Всім привіт, я у мами. Вона зараз отут, вона мене ще не бачила, бо я сама зайшла, вона була в душі. І зараз мама вперше побачить мою нову зачіску. Давай, заходь.
Вау! Нічого себе! Это капець! Слухай, ти така кругла мордочка в тебе стала.
Это как комплимент?
Это как да.
Уже звучит как комплимент.
Не-не, как комплімент. Ну, така, знаєш, дитяча.
<laughs> Ну да.
Ну, дуже юна така. Дуже класно. Віка, я тобі єдине, що скажу. Я один раз ходила в парикмахерську, коли мене ото підстригли під каре чи якось так на це саме.
Угу.
Ні, ну я вибачаю, що я в такому виді.
І що? Отлично.
Вот, значить, це було так класно, я просто була в захваті. Але ж воно потім помиєш голову, висихає і все не так.
Ну да, вона ж трошечки утюжком. Ну я зараз уже закручувала, там питалась, ну, поки ти була в ванні, я варіанти там, як підколювати, дивилась, і вони трошки вже, ну, форму ту, яку мені зробила вона, загубили, <laughs> десь потеряли.
Да. Ага. Ну да. А ти пам'ятаєш, як мені підстригли, тут було довше, ззаду все те саме?
Ну да, класно.
Ну да, так класно.
Ну, тобі прям стрижечку таку зробили.
Ну да, мене прям.
Да. Ні, ну тут чисто каре, бачиш.
Ну да.
Я от вже ж познімала себе трошки і побачила зі сторони, то да, я спочатку так відчувала, що, блін, не вистачає.
Ні, класно, вообще дуже.
Мені здається, що в мене дуже маленька голова по сравненню з моїм вот это.
Наоборот, більше за счет, от, конечно.
Да? Що ви? Я ще не дивилась коментарі під попереднім влогом, тому не знаю, що ви там ще написали, але я сподіваюся, тільки хороше. Значить, ну, будемо сьогодні дивитися різні варіанти, як я буду ще носити волосся, тому що це ж коли помита голова, висушена класно, а завтра вже я так не зможу, мені треба буде якось їх закрутити. А закрутити от это от внизу, бач, дуже от эти от коротенькі.
А ото буде гарно, коли отам буде вісити, буде класно.
Ну, от я не знаю, ще не впевнена.
Да, буде класно, коли там буде вісити, буде хорошо. Да. Отак. Класно, мені подобається.
Вот. Ну, я сподіваюся, що все одно вони швидко відростуть.
Мгм.
І будуть густіші. Я ж хочу от эту макушку отрастить. Вот.
Ну да, я ж поняла, що.
Вот. Там же ж у мене їх трошечки більше вже. От, тому хочеться, щоб вони вже були по довжині так само, як і тут. Хтось бачив кепочку для собак? От так вона виглядає.
Сумочки, що.
<laughs> Ми купили для Кеті. Зараз будемо приміряти. А ще купили ось такі рюкзачки водонепроникні. І будемо пливати з ними на острів завтра.
Ага. Понимаешь?
Кепки, кепки. Мы ж девочка,
У нас вуха не пролазять.
нащо нам ті кепки?
Ось, о, дивіться, на кого ця шапочка була. <laughs> Кепочка. А ми хотіла на Кеті наперти.
Снимай плесать.
Хотя вот она вроде там и свободнее, но она.
Шанті.
А это вот она не держится, поняла, мелковато.
А ми дві купили, одну менше, одну більше.
А, может быть, кстати,
Да, поняла?
Оця та, що більше.
мелковато, да.
Доброго ранку. Всі.
Нам привезли мішок портулака. Портулак. Трава така. Вот. Це як бур'ян росте, люди не можуть його вивести. А воно, як виявилось, дуже смачне і дуже-дуже корисне. Я в описі залишу інформацію про нього. Кому цікаво, почитайте. Хто таке бачить у себе на городі, спробуйте помити і пожувати. А раптом вам сподобається, як нам. Бо ми вчора пів мішка такого з'їли. І нам сьогодні, он, бачите, там сидить жіночка, вони вирощують своє все і раз на тиждень привозять сюди. І я їм написала: а може, у вас є ось така трава? А вони кажуть, повно! Кажу, я б купувала, ми привеземо. І сьогодні привезли мішок, говорю, скільки? Забирайте. Я говорю, спасибо, зараз я вам скину інфо про цю траву, будете, я говорю, її дорого продавати, а мені будете безкоштовно. Вони договорились. Так, вчора заморозила я оцю травку і сьогодні розморозила. Зараз хочу спробувати подивитися, що з цього вийшло. Тому що якщо вийшло щось нормальне, то тоді це взагалі кладезь вітамінів на зиму. Мама, вот що вийшло.
Та дай мені, я одну одірву.
А так не зрозумієш. На, все їж. Ну, в принципі, да.
Вполне.
Вполне.
Угу. Навіть в салат можна.
Холодне.
Навіть в салат можна.
Угу.
Да. Можна в салат.
Можна морозити,
Угу. Клас.
а його тушкують, його маринують, відварюють. Ми нічого ще не пробували з ним робити, окрім їсти сирим.
Портулак. Ось, розморожений. Ось так виглядає. Хай він нагріється, бо він дуже холодний ще. І побачимо, що буде з ним до вечора. Ввечері, мама, в салат треба спробувати його додати, оцей самий.
Угу.
І чи варто його заморожувати? Ну, я вже бачу, що варто. А мама перемиває весь посуд. Кришечки, кастрюльки, графіни, мама. Ого, ого, бачите, тут вона просто перемиває. Ложки, виделки перемили. Так, ну я не буду розкладати. Сама мама розкладе потім. Всі оці, всі перемила. Коротше, клас. Дуже задоволена мамуля этой штукою. Ось ці тарілки перемиті. Вони були такі, знаєте, затерті, липкуваті, тому що років 10 стояли просто в шафі. От, уявляєте, да? Скляний посуд в шафі без діла. Поставили на один цикл вообще. Ідеально чисті тарілочки. От вони, ну, єдине, що вони пошкрябані, бачите, там шкрябані вони. Так що, ну і так взагалі посуд миє хорошо. У мами на каналі вже вийшло відео, де ми повністю розказуємо, скільки в неї влазить посуду, як нею користуватися, як підключати і так далі. Кому цікаво, я залишу посилання під відео. Повний огляд з коментарями. Зараз ми з вами будемо пробувати різні оцти. Незвичні. Ну, з яблучним ми всі знайомі, я думаю, ви теж. А от агрус і смородиновий. Цікаво. Так, на запах. О, різкий. Додаю неповну столову ложку в скляночку з водою. Зазвичай я стільки, саме стільки додаю яблучного оцту. Ну, зовсім інший. Присмак якийсь є. Я не можу сказати, що я відчуваю агрус, але теж достатньо кислий. Ну, по кислоті, мабуть, так само, як і яблучний. Бо я думала, він буде м'якіший. Ну, не дуже мені так на запах. Яблучний мені, коротше, більше подобається.
Нафіга була цілу склянку робити? Не будемо повторювати помилку, а зробимо менше. Смородиновий. Обережно нюхаю, бо це ж все ж таки оцет. Ой, ну. Тут м'якіший, той прямо так пух, в носа дав мені. Так, ну тут половинку наливаємо. Цей смачний. Да. Цей не такий кислий, але ягідний. Отут малинку відчувається. Там я не зрозуміла, який смак, а отут малинка класно відчувається. Ой, хорошо. І закріпимо все це яблучним. Зараз піду обригаюсь. Ой, так, що це тут? Ну, це класика. Так, трошечки. Яблучний це, звісно, неперевершений смак. Неперевершений. Але малиновий, ой, смородиновий, я сказала малиновий присмак, смородиновий. Смородиновий оцет то укріплює судини. І це прям, ну, реально, там є такі складові, які діють на судини. У мене судинна сіточка на ногах і, ну, взагалі є проблеми з судинами. І тиск у мене низький, це все пов'язано. От. І от этот смородиновий оцет якраз таки працює з цим. Тобто я буду його пити. А оцей, ну просто мені було цікаво спробувати, але вона дуже багато розказала, пані Алла, про цей оцет, що він дуже класно допомагає при подагрі, артриті, виводить оксалати. Я так з GPT-чатом про це поговорила.
Неоднозначно, я глибоко дуже не копала, просто мені було цікаво, чи це міф, чи реальність. Ну, типу, не досліджено, ніяких немає доказів, але люди кажуть, ну, з цієї опери, що допомагає. Ну, а ця пані Алла розказувала, що до неї приходили люди, брали і от руками прям беруть, п'ють, і у них хороші результати. Каже, я раніше його не робила, мене попросили зробити, я почала робити для однієї людини, і у неї пішов прогрес. І от я роблю, і тепер как би теж знаю, <laughs> що з агрусу такий тут ефект. Так що, у кого є така проблема, мочова кислота, от ця всього мочевина підвищена мочевина, ой, сечовина, да? Підвищена сечовина, чи як вона називається, забула. В общем, у кого є така проблема, просто поцікавтесь, глибше вивчіть це питання. А я допиваю свій яблучний оцет. Трошки побула вдома і йду знову до мами на вечерю. Бачите, все одно там у мене прозорість. Ну, де ж йому взятися, де прозорість? Артем каже, я хотів, щоб ще коротше. Говорю, ні, ще коротше, це вже не про мене. Так, посилочки он лежать. Вже в наступному відео буду розпаковувати. Дуже цікаво, що там. Зараз я подивлюсь, але вам покажу в наступному відео, тому що це довго. Пам'ятаєте, я вам показувала сьогодні, що стояло в посудомийці? Мама мені зараз виносить і все показує, і хвастається, і восхищається, можна так сказати.
Я от в шоці. Я от графин реально думала викинути. Півроку отак стояло вино домашнє, червоне.
Ага.
Вино ми з Вікою випили, а оце чорне залишилось. Я сполоснула під водою, розумію, що не відмивається.
Ну і туди ж ніяк не залізеш.
Ніяк не залізеш. Думаю, ладно, поставлю в этот.
Посудомийку.
Посудомийку відмиється, відмиється, не відмиється, то викину.
<laughs> Да. Турочку відмила.
Та турочка то вообще, я не знаю, то просто загорів, що, наче згоріла вона була.
Там ручка була така чорна. Що там ще ти відмивала таке, що?
Ой, Віка, я за каструлі, то це просто капець, я не знаю, вот дзеркало. Це не ковшики, все это. Кастрюля, я не поленюсь, а достану.
Ну да, дно, що це жовте зазвичай.
Ручки, подивись.
Угу. Да.
Да, в общем, у мене вже стоїть воно ще дві каструлі. Отам я вже наготувала, що я буду пхати.
Наготові. Так.
Ковшик старий, боже, так, я, ну, не, я ж не можу все.
І от эту вже відмила, да?
Кого?
Маленьку вже теж відмила.
Да, маленька вже помить. Ну, то вона, ну, вона маленька не так помилась, тому що, ну, я це саме, я її тоді, що я не пам'ятаю, що чогось там не було.
Кришечки оці от это. А, у нас миюче було тоді друге.
Да.
Ми ще ж миюче купили. Там я якісь таблетки купила поштучно.
Угу.
А це оце.
Да, класно.
Дуже класне, да.
Да.
Є такий зелений, він не такий, він еко і він не такий серйозний. А оцей синій клас.
Угу. Ну, коротше, в мене мої дівчата вже, Галя, воно вже, <laughs> собачники, вже замовляють.
Замовив.
Сашка в мене подружка вже замовляє, в общем. Ні, ну я ж розказую і показую, не те, що там я рекламу. На жаль, у мене рекламу не замовляють.
Да, на жаль, купила за свої.
Да.
Але ділимось з вами посиланнями, де купила, тому що реально.
На жаль, не замовляють. Я б, звісно, з радістю рекламувала, але не замовляють.
Ви думаєте, ми просто тут? Ми що-то останнім часом зачистили.
Ой.
Мама, яка з них твоя? Якась моя, я вчора принесла.
Твоя довгенькі оті кусочки.
А оце моя, а оце мама сьогодні зробила. <laughs> Ну от, увага! Портулак. Вот он. До речі, розморожений розморозився до кінця.
Ми зараз.
Ні, ніфіга, викинули, не смачний.
Да.
Ну, може, його можна варити, тушити, але да, коли повністю розмерзся, не смачний.
Ну, таке, як говно.
А от це от клас. Хто знає, як його зберігати довше, пишіть.
Ну, не просто не смачне, а таке вяле воно таке все.
Да. А от це все помите в посудомийці.
Слухай, а бутилка скляна.
Скляна, да. А у неї все скло.
Ніфіга.
Так, давай спробуємо.
Угу. Давай.
Опа.
<laughs> За все хороше.
Пані Алло. Ну, вона не знає, що я блогер, поэтому не дивиться, але
Пані Алла, ти ж мені ще не розповідала, де що. Боже, яке смачне. Капець, скільки воно коштує? Це ж
70 гривень.
пол-літрова бутилка 70 гривень. Ну, то це не дорого.
Це пол-літра, то, мені кажеться, там більше даже. Там. Да, і тут це напівсолодке, але вона каже, що вони зараз роблять сухе. Я хочу сухе. Каже, зараз робиться.
А.
Буде в ноябрі.
Угу.
Вот. І от эти ж всі оцти, от это все у неї там это, самі роблять.
Де це? Тут, в Черкасах?
У нас на базарі накритому там, де, ну, от этот павільйончик, що ми перший, де ми зелень проходимо, травки різні, муравки. І вона на отому ряду, де, ну, далі, поняла? Не на цьому проході, що ми йдемо, а далі.
Угу. Угу.
І вона, до речі, відправляє по новою поштою, ну, по Україні. У неї просто на кожному. А тут не написано, там був телефон, ім'я. Кажу, де вас знайти? Я говорю, за яблучним оцтом охочусь постійно, говорю, тому що хочу у людей купувати, а купую в магазині. Ну, там теж хороше, але, ну, дорожче набагато, там в смак сонця.
Угу.
Там, ну, хороше, але, ну, дорожче. Вона каже, та я тут все время, ну тут зараз у нас будуть ремонт щось робити чи щось будувати, ну, коротше, нас можуть кудись перевезти. Але от на кожній бутилочці є мій номер телефону, тому не загубитесь.
Угу. Вообще обалдеть.
Угу. І у неї оце настоянки, оцет і вино. Це все, що вона продає. Каже, ви запитуйте, у мене там ще під этим багато всього є. Я говорю, а що? Яблучний оцет. Ну, я не знаю, на що ти <laughs> намікала.
Наверное, самогоночка.
А может. Да, да, потому що настоянки стояли, але вона так, та не показуйте, не показуйте.
Самогоночка, наверное, потом.
Ну, типу, я знімала. Вона, та ну що ви таке показуєте?
Угу.
Я говорю, так це ж в лікувальних целях.
Угу.
Настоянка на горішки. Угу. Бач, а я й не додумалась, думаю, що у неї там під полицею?
Самогоночка, да.
Самогон? А їй не можна, типу, продавати.
Конечно.
Ага. Секрет розкрит.
Угу.
Так, ну що, всім смачного. До речі, я тут принесла печінковий паштет сьогодні.
Паштет я еще не пробовала. Я ем портулак.
Швиденько сьогодні зробила, швиденько зварила, багато спецій. Ну, перець і лаврушки я багато додала, і сіль. Вот. Будемо зранку їсти, мам, з яйцями.
Потом 29,
Погода на завтра.
20.
Дивимося. Навіщо посудомийка, коли ви живете один вдвох? Що там мити? <laughs> Що там мити? Не понімаю.
Я вообще дивлюсь по кругу, дивлюсь навколо і думаю, скільки мені ще всього.
Не понімаю, що там. Та даже не скільки всього перемити. Повечеряли.
А каструля?
А, кастрюлька не з вечері. Ну, все одно.
Ну, ти каструлька до цього була вже грязна.
Купіть собі посудомийку.